Друзі, всім привіт! Говоримо про те, чи коханки укріплюють шлюб і стосунки з одруженими чоловіками. З вами Наталя Маріанна Громадська і Nikodym Vusyk. Наталя, привіт!
Всім привіт! Рада бути на каналі, і сьогодні ми хочемо розкрити цікаву тему з Юрієм для вас.
Я нагадую вам про підписку на канал і лайк, це буде дуже приємно нам сьогодні. І давайте почнемо з першого нашого коментаря, це де познайомитись з серйозним і свобідним чоловіком. Чомусь трапляються лише одружені, і це дуже типовий коментар. Кількість таких коментарів на 1 квадратний сантиметр постів просто зашкалює. І що можна з цього приводу сказати?
Так, насправді дівчата там часто чую клієнтів навіть в 25+, вони кажуть, де можна зустріти нормального свобідного чоловіка. Насправді, дивіться, це в нас є установки в голові, які нам заважають це зустріти. Зачасту я питаю, а чому ти вирішуєш, що немає хороших чоловіків? Ну, мені там мама казала, друзі казали, а це вже зараз є в моєму досвіді, я там знайомлюсь на Тіндері, на ще якимось, це всі одружені, так? Тому для того, щоб змінити своє коло оточення, потрібно поміняти парадигму в голові і сказати собі, поставити установку, що мене оточують тільки свобідні, класні, успішні чоловіки, і мені це дуже подобається. Тому колись в мене в житті теж була така проблема. Я в 30, коли мені було 30 років, я казала, боже, всі чоловіки одружені, де зустріти нормального. Коли я поміняла цю установку в голові, зараз мені 38, мене оточують дуже класні, свобідні чоловіки, і в мене взагалі немає одружених, тільки клієнти.
Справа в тому, що приблизно в тих роках Господь Бог послав мені тебе. Ой, навпаки, мене тобі.
<gasps> Та, ми тоді якраз в тих роках і познайомилися.
Так, але ти уявляєш, ти тільки дала установку, і тут хірась, і я підійшов. Привіт!
Так. І познайомилася в гарному місті з багатьма теж неодруженими чоловіками. Я побачила, що світ взагалі він широкий, і можна зустріти все, що ти хочеш.
Угу. Добре, тоді я, чесно, як завжди, нічого не розумію. Тобто, яка установка і що собі дати, я так і не зрозумів. Тобто, я зрозумів, що потрібно просто сказати собі, що навколо в мене прикольні хлопці, не одружені, так?
Ну, та, для початку, ну, якщо ви не хочете розібрати, піти до спеціалістів, чому ви так думаєте? Бо зазвичай, коли в людини питаєш, там установка мами, тата, а тобі вже пора, а в тебе вже час, а де всіх нормальних вже розібрали цуценятами. Розумієш, такі установки ми чуємо кожного дня, і ці установки заповнюють нашу голову, а потім, виходить, ми в це починаємо вірити. А в те, що віримо, те і стає реальністю, так? І тут мені дуже смішно слухати, коли мені говорить дівчинка в 25 років, о, де зустріти нормального чоловіка? Блін, та тобі 25 років, тебе діапазон там 20-35, ну, і ти хочеш сказати, що всі одружені, всі ненормальні і все навколо тебе, ну, незрозуміло що. Ось я поясню до чого, що в голові в нас є певні парадигми, які створюють нашу реальність. І якщо ви хочете їх змінити, потрібно працювати спочатку з головою, а потім буде мінятись наше оточення.
Просто я не зовсім розумію, як мене може приблизити до Bentley Continental думка, що навколо, що у мене Bentley Continental. Я ось це маю на увазі, знаєш, тобто, ну...
Так, дивися, ти починаєш, коли думати про Bentley Continental, тебе починає підсвідомо приймати цю інформацію, тобто ти хочеш цю машину. Як працює, так? Спочатку ти починаєш цю Bentley Continental бачити на картинках, да? Ти починаєш бачити там ролики, що хтось їх купує, потім ти починаєш замічати її в місті, і ти такий думаєш, блін, нічого собі, всі їздять чуть не на Bentley Continental, тобто так працює твоє підсвідоме, воно спочатку тобі починає показувати скрізь, але воно не в тебе, в тебе ще нема Bentley Continental, бо в тебе є ще установки, де я маю взяти бабки на той Bentley Continental, так? Тому що, але ти вже починаєш її скрізь бачити, тому що підсвідоме вже починає притягувати твоє життя. Далі, якщо в тебе установка є, що я можу на це заробити і що в мене будуть кошти, в тебе, виходить, плавно відбуваються події, що ти отримуєш цей Bentley Continental, ти можеш її заробити, виграти, там, я не знаю, ще якимось методом, але тільки тоді, коли ти в це повіриш, що воно може з'явитись в твоєму житті. Отак працює з усім.
Ну, зрозумів, воно десь, може, і так і є, але якщо зовсім не ну, так, знаєш, з нуля слухати оцю інформацію, ну прям зовсім, то воно може здатись, що це мотиваційна лекція на якихось зборах MLM компаній, де вони, ну, у них там невеликий дохід, вони в місяць працюють цілодобово, а по факту виходить там $100 в місяць, вони їх збирають на семінар, а ось, і знову ж розказують все те саме. Ти мусиш повірити, тобто, я не кажу, що це не працює, але якщо ти ще не готовий, ти з нуля, то це так здається зі сторони, що це саме так.
Так, дивися, перше, що починається, це мрія. Так? Мрія, на нашу мрію нам дається енергія. Так, енергія для того, щоб ми почали діяти. Просто вірити, сидіти на дивані, ну, ти не появиш, ти будеш дивитися тільки на картинку, на свою Bentley Continental, так? Тобто є мрія, далі тобі дає Всесвіт енергію, да? Тому що ця енергія тобі потрібна для того, щоб робити якісь дії. І ти вже починаєш щось робити, і ти заробляти, і ти починаєш вірити, що сьогодні в тебе такі гроші появилися, завтра такі, і ти кожним кроком наближаєшся до своєї мрії. І ти дивишся, блін, класно, я вже вірю, що в мене може бути ця машина, бо твій дохід з кожним днем збільшується, бо ти напрягаєшся. Да? Далі за нашими діями йде результат.
Тобто, виходить, Мрія трансформується в дії, дії вимірюються вже цифрами, динамікою, тобто заробляв 10 тисяч гривень в місяць, тепер 20, тепер 40, тепер 100, так, і так далі, і тому подібне.
Так. Так. Так.
І це все ближче і ближче і ближче, і ти береш або беушну Bentley Continental, або в кредит, або в лізинг, або ще якось, або за готівку, як тобі пішло.
Так. Так, так. Але рушійною силою була мрія і установка, що я це можу мати, і воно в мене буде.
Ага.
Коли цього немає, в тебе не буде ні енергії, ні дії, ні результату. Оце треба чітко розуміти, тому що все появляється спочатку ось тут, в нашій голові.
Угу. Ну, прикольно.
Так само і чоловіків стосується. Якщо у вас є установка в голові, що біля мене може бути класний, свобідний, успішний чоловік, воно так і буде.
Так, але ну, ми мусимо трансформувати згідно тої формули в якісь дії, незрозуміло в які, і поміряти незрозуміло що. То ти, може, підкажеш, чи немає такої.
Ви хочете класного чоловіка, ви дивитесь на себе, для початку треба зрозуміти, чи я вірю, що біля мене може бути такий чоловік, так? Тому що у нас є всіх свої там критерії, пишуть зараз, записують, я навіть часто своїм клієнтам даю 100 пунктів написати ідеального партнера біля себе. Для чого це? Для того, щоб мозок зрозумів, кого ми хочемо, і подивитися, чи ми відповідаємо тій картинці, яку ми хочемо, так? Тому що якщо ми хочемо Алена Делона, ну ми повинні мінімум бути, я не знаю, Пенелопою Круз, так? Тому
Так, а тут зараз вимкнуться феміністки, вони скажуть, ви нормальна? Ми такі, як є, такі і залишимось.
Ну, такі, як ви є, і залишитесь, то, як то кажуть, і все буде так, як і є на даний момент в вашому житті. Тому що, перш за все, треба себе полюбити, а полюбити себе – це не означає наминати вареники і казати, читати мантри «я красива квіточка» і заминаю це вареником. Ні, полюбити себе – це вдосконалювати. Тобто дивитися, чи я відповідаю тому еталону краси, якому подобаються такі чоловіки. Так, глянути на себе в зеркало. Якщо в мене є лишні якісь кілограмчики, дати собі місяць-два, привести себе в порядок, у вас вже піднімається самооцінка, так?
Мар'яна, вибач, от серйозно, я тобі чесно кажу, я все то саме казав у себе в Тіктоці слово в слово. Чесно, я теж так думаю, але вони зразу налітають і кажуть, це потребительський, ви нав'язуєте оцю от схему людям.
Так.
Ви, чому він, Бог, я за ним маю ще цей, там бігати, прикрашатися. Я така, яка є, мене от таку народили, він мене має покохати. Їх сотні тисяч. Це навіть не боти Петра Порошенка, це просто, ну, реально, я тобі чесно кажу, там краще не зв'язуватись, от серйозно. І от як в таких ситуаціях бути, коли людина от так от дивиться на життя? Тобто, по факту, просто нічого не зміниться і все в неї.
Ну, Ну, звісно, нічого не зміниться, тому що люди думають, та ви не бігаєте ні за ким, ви починаєте себе вдосконалювати. Вдосконалення себе – це ти любиш себе, так? Тому що ти починаєш навчатися, ти починаєш займатися, ти починаєш ходити. От я записалася на танці бачата, да, що мені це дає? Це мені дає більше таку пластику, відкриває свою сексуальну жіночу енергію. Мені це подобається. Я могла і не ходити на бачату, у мене, слава Богу, освіт, як то кажуть, дуже багато. Але мені хочеться себе постійно вдосконалювати і розкривати, і бути кращою версією себе. І коли ти краща версія, і це називається любов до себе, так? Тому що коли ти дивишся в зеркало і в тебе там 80 кілограм, і ти кажеш, я красива, ну ти не будеш вірити в це, тому що твій мозок буде тобі казати, блін, та яка ти красива, глянь на себе, ти ні в одну спідницю не влазиш. І ну, ти не повіриш, що біля тебе може бути красивий чоловік, так? Тому якщо ви навіть хочете піти на класну роботу, ви маєте піти здобути класну освіту.
Ну так.
Вас не візьмуть шкільним дипломом на, я не знаю, на директора компанії. Тому це адекватний, нормальний процес в розвитку людини. Якщо я хочу мати класну роботу, значить я повинна мати класні освіту, класні навики. Так?
Так.
Так само, якщо я хочу мати класну чоловіка чи класну жінку, значить я маю відповідати. Чому? Тому що цей чоловік і жінка теж дуже вимогливий до себе, він в себе вкладає дуже багато. Так само він дивиться і на партнера, тому що він ходить в зал, він розвивається, він заробляє гроші, а ти біля нього з вареником квіточка, ну явно тут буде дисонанс. І ви в це не повірите, і чоловік такий не притягнеться. Тому все ось тут і робота з себе починається. І тоді появляються справжні чоловіки, такі, як ви хочете в вашому житті.
До речі, вчора ми з тобою мали обід і прекрасно поспілкувались на тему, як каналу, як на каналі вести, що які теми говорити. І ми прийшлись до цього місця, де ми обідали з тобою метрів 500. Скажи, будь ласка, я був перший в житті красунчик такого високого рівня в твоєму житті, де, ну, прямо от реально тобі було приємно йти в центрі цих 500 метрів?
Ну, Юра, ти любиш компліменти, ти ж знаєш, що ти красунчик, все, в нас дуже гарно робочі з тобою комунікація, ми дуже легко знаходимо спільну мову, тому що в нас є спільна ціль і спільна мета, так, передавати класний, якісний контент людям, і ми дуже легко знаходимо комунікацію і домовляємося з тобою. Тому ти красавчик в цьому, ти спеціаліст, хочу сказати.
Так. Тому ми йдемо до наступного запитання. Мені 32 роки, вже 5 років у нас відносини. Чоловік одружений, на момент нашого знайомства казав, що відносини в сім'ї себе вичерпали і буде розлучатися. <laughs> Це прикольно. І спершу повірила, і він одразу знаходив дуже переконливі аргументи. Та зараз я розумію, що, напевно, дуже наївна і лише витрачає своє життя. Чи що, ранувато, ще років 5 можна походити. Дуже важко наважитись розірвати і піти з цих відносин, бо дуже люблю цього чоловіка. Що робити, не розумію, тотально заплуталась. І, чесно кажучи, я б і сам послухав зараз експертну думку, тому що таких ситуацій я теж бачив багато. Прям це дуже банальна ситуація.
Так, це стандартна ситуація, для цього я її взяла. Дивіться, я тут хочу пояснити про вашу велику любов, яку ви там думаєте, що я не можу його покинути, бо це любов всього мого життя. Насправді ви тут зависли на своїх мріях, не на чоловікові, а на своїх мріях. І ви боїтеся, що ваші мрії, які ви намалювали, що вже там на 5-10 років, як ви будете жити, вони одним махом рухнуть, тому що в цих всіх мріях існує ця людина. Так? Тому що ви собі уявили, що він вже розлучився, у вас будинок, діти, собака і все інше, так? І ви вже проживаєте з дня в день, що ось-ось це трапиться. І насправді, якщо вам зараз дати іншого чоловіка, який точно це саме вам все скаже, ми реалізуємо, ви дуже бистренько покинете цього Степана, як ми назвемо цього персонажа Ікс Степаном, так? Ви покинете Степана і ви з легкістю перейдете в інші стосунки. Але ж ви його не зустрінете, бо ви зацепилися за вашого Степана, і ви думаєте, що тільки з ним я можу досягнути цю мрію. І я завжди кажу, для того, щоб поставити новий диван в квартирі, треба винести старий диван в квартирі. Тоді починає мозок дивитися, де ж мені купити новий диван і поставити на це місце, так? Тому перше, ваша велика любов ейфорічна, що ви кажете, я люблю саме цю людину, це не ваша любов, це страх втратити ті мрії, ті ілюзії, які ви намалювали з цією людиною. Це перший момент такий, да, якщо ви хочете зрозуміти. Другий момент, те, що чоловіки дуже часто зустрічаються з жінками, розказують, я вже з дружиною не живу, ми вже все розлучаємося, ми вже 10 місяців живемо в різних квартирах. Ну, Юр, ти знаєш, це мужчини дуже люблять розказувати. В тебе, я думаю, друзів є багато одружених чоловіків, ти ці казки чув часто. Що відбувається? Так, можливо бути такий момент, що в сім'ї не дуже гаразд стосунки, тому що за багато років, коли сім'я, вже починається битовуха, як ти кажеш, пісі-каки, діти, романтика пройшла, і чоловіка вже, як то кажуть, це дуже прісно, нецікаво, і він вже подумає розлучатися. І тут появляєтесь ви, така красива, весела дівчинка з бантиками, і ви стаєте для нього святом просто, розумієте, та романтика, яка йому не вистачала вже зараз в цьому шлюбі. І що відбувається? Замість того, щоб розлучитися, ви укріпляєте цю сім'ю, тому що цю романтику, яку не вистачало йому з дружиною, він закриває вами. А ви що робите? Ви думаєте, що чим я буду краща, чим я буду легша, тим скоріше він покине дружину і приїде до мене. Ні, дівчатка, ви стаєте дуже зручними, типу такими, ви викладаєтесь на максимум, а він це все бере, типу, як належить. І він це потім гарненько приходить в сім'ю, Далі забезпечує, далі проживає своє нормальне життя, а з вами він насолоджується, ви для нього муза, розумієте? І ви цим укріпляєте сім'ю навіть.
Це як Big Tasty меню в Макдональдсі. Просто піти, взяти, ти почуваєш себе прикольно, йдеш додому, поїв і все.
Так. Там корисна їжа борщ, так, ти знаєш, їсиш це кожен день, але часто хочеться вам, чоловіків, в Макдональдс, і жінкам так інколи хочеться в Макдональдс ходити.
Так.
Це для отримання емоцій. Тому це такий момент, зрозумійте, дівчата, якщо ви втручаєтесь в сімейні стосунки, значить ви ще більше укріпляєте цю сім'ю. Це стандарт, і не думайте, що якщо чоловік розказує, що він не розлучився, якщо він до вас не розлучився, 95%, що він і з вами не розлучиться. Тому ви просто тратите свій час, а ви на це погоджуєтесь тільки тому, що у вас дуже низька самооцінка. І там є один такий момент, для того, щоб підняти свою самооцінку, знаєш, що жінка робить? Вона починає конкурувати з його дружиною, так? Вона каже, я краща, і я зроблю все, що він покине її, і якщо він прийде до мене, значить я best of the best.
Ну, та, є таке.
Вона так думає, що вона підніме свою самооцінку. А це так не працює, ви попадаєте, не піднімаєте самооцінку, а ви попадаєте в неврози, в істерії і незадоволеність собою ще більше, тому що, що би ви не робили, він все одно вертається до жінки, і у вас таке враження, що я повний фул, неудачниця, не розумію, що зі мною, тому що він обирає її, так? Тому, дівчатка, не конкуруйте з жінками, а піднімайте свою самооцінку. Коли ви самі піднімете свою самооцінку, ви ніколи не погодитесь на роль другої людини в житті вашого коханого чоловіка. І ви ніколи не скажете, що я готова вступати в стосунки з одруженим чоловіком, ти спочатку розлучись, а тоді до мене прийди, і ми з тобою про це поговоримо.
Ти знаєш, я ще, може, з твого дозволу додам таку штуку, що жінка, коли бере, коханка, коли бере такого чоловіка, вже перемогла в цьому <laughs> двобої, то вона бере приблизно авто з Америки, яке було витягнуто з-під дна ріки Міссісіпі, в повністю розбитому стані, яке ще й склали з трьох машин.
Розумієш?
Там коробка взагалі з Нісана, а це Toyota, і ось цей автомобіль реально привозять вам в Україну. І оце те, що ви перемогли. І <laughs> якщо він їде, а дуже часто 90% автомобілів з США, вони ж їдуть. Якби все ж нормально, наче. Вот. І так можна прожити. Але якщо ви цього хотіли, так, ось цей недобиток, то тоді, ну, це так, ви отримали те, що хотіли. Але якщо ви хотіли щось інше, ну це, мабуть, не той варіант, де треба боротися. І взагалі дуже дивна оця політика дівчат, коли вони хочуть відбити в чоловіка в жінки. Блін, оце капець.
Так, дивись, і мало того, якщо вже ви попали в той такий маленький відсоток, коли мужчина розлучається заради вас, я зараз тут хочу поділитися власним досвідом, не як психологом. Ну, в мене якби такий досвід був в житті. Ви получаєте вже чоловіка, ви цього добивалися дуже багато років, і що получається? Ви за ці всі роки дуже багато маєте образ на нього, так? І коли вже ви сідаєте, одружилися, так, вас вже ви складаєте сім'ю, і знаєте, ці образи нікуди не діваються. Ви все одно згадуєте постійно, а ти мені тоді, а ти мені те. І у вас виходить, знаєте, десь така всередині помста за ті всі роки, які ви очікували, де він десь знущався над вами, і ви думали і доказували, що ви краща, і ви починаєте вже навпаки не проживати, кайфувати від того стану, що ви вже разом, а ви починаєте підсвідомо мстити йому, ви робити йому гірше і гірше і гірше. Я це говорю з власного досвіду, тому що в мене був такий момент, коли ми одружилися з моїм чоловіком, коли він розлучився, ми одружилися з ним. Чесно, вже було стільки за 5 років, що ми мали стосунків негативу, що цей шлюб не протривав довго, тому що це приречені шлюби однозначно, я відразу кажу.
Ну так. І що по факту можна порадити дівчатам, які зараз в цій ситуації, а їх дуже багато? Мається на увазі, що порадити, це вони зав'язли в цих стосунках. А, слухай, так там є два типи дівчат, які зав'язли їм добре, от прям реально добре. Він приїжджає по вівторках, нарізочку ковбасну привіз, пісюном помахав, перепрошую, дівчата, ну розумієш, це дуже такі, так відверто, але ну так, чесно, ви вибачте. І от і поїхав. І їм добре. Оце одна частина. А друга, це які там конкурують з дружинами, мучаються, хочуть, щоб вони нарешті були разом. Як на мене, це ще гірший варіант. А от як бути і цим, і іншим?
Дивись, перша категорія жінок, я думаю, що в них там вже все влаштовано, свої моменти, їм теж потрібно свята, гарних емоцій, ейфорії. Тому дуже часто там одружена жінка має стосунки з одруженим чоловіком, вони практично залишаються на рівні гарних зустрічань романтичних, і вони просто підсилюють свої шлюби. Вона зі своєї сторони, він зі своєї сторони, так? Але якщо є партнер другий, коли хоче вибудувати сім'ю з іншим, в кого є сім'я, до речі, це і чоловіків стосується, не тільки жінок насправді, тому що модель, вона насправді теж така сама і з того, і з тої сторони. Що відбувається? Ви застрягаєте в емоційні качелі такі, да, в аб'юзивні стосунки, в претензії до себе, в постійній агресії, депресії. Це ваше життя починає руйнувати, тому що особисте життя займає десь 70-80% вашого емоційного стану, від нього залежить. Так? Тому якщо ви тотально незадоволені своїм особистим, у вас буде це відбиватись на кар'єру, на здоров'я, на роботу з близькими, з друзями. Так? Тому Оприділіться, чого ви хочете. До речі, я зараз хочу дати один маленький лайфхак з бойового НЛП, з пікапу. Якщо вже ви дійсно хочете ці стосунки з цією людиною, я хочу дати, як ви можете зрозуміти, чи він взагалі готовий, чи коли-небудь одружиться на вас. Як це зробити? Це називається емоційні качелі по НЛП бойовому. Ви що робите? Там хлопець чи дівчина, неважливо. Ви влаштовуєте гарну якусь відпустку. Там на декілька днів ви їдете, наприклад, в Карпати чи на море. На цьому відпочинку у вас мають бути ідеальні стосунки, без сварок, без претензій. Ви просто насолоджуєтесь, все ідеально, ну просто як має бути. Тут відпустка закінчується, ви приїжджаєте і ви сідаєте в машину, кажеш, а тепер, зайчик, забудь мій телефон, витри, і ти можеш до мене прийти тільки з документами про розлучення. Що відбувається? Він в шоці, тут, типу, все було класно, ми не сварились, не згадували, що ви хочете перейти в інший статус. Він починає до вас дзвонити, ви не берете телефон, ви ні на що не ведетеся, якщо підняли випадково з іншого номера, він дзвонить, ви питаєте, документи про розлучення вже на руках, він каже, послухай, мені там треба, до побачення, кладете. Я, як то кажуть, десь несвідомо свій час зробила таку техніку зі своїм колишнім чоловіком. І що відбувається? Людина, якщо через місяць не приходить з цими документами до вас, він більше ніколи до вас не прийде, та? І він ніколи не розлучиться. Тому ви чітко для себе ставите галочку, кажете до побачення і шукаєте щиро іншу людину. Якщо він через місяць приходить з цими документами чи через два, ну, будь ласка, пробуйте далі вибудувати стосунки. Не знаю, чи вам вдасться їх зробити гармонійними, але це досягнення цілі.
І мрії збуваються, друзі. Хочу сказати вам, що лайк, підписка нам допоможе просувати канал. А вам хочу сказати, от якщо ви мрієте прогулятися зі мною по центру 500 метрів, у вас є такі бажання, ви...
Дівчата, дуже гарний хлопець, розумний, сексуальний. Хто мріє, хто бажає, пишіть Юрі в TikTok, в нього там все, він розказує, домовляйтеся і проводьте гарний час. Вже я тебе прорекламую, слухай.
Ні-ні, пісюнів в TikTok мені достатньо. Мене, значить, якщо ви про це мрієте, значить, отакий конкурс. Підписочка, коментар обов'язково з вашою історією. Що у вас було з чоловіком, одруженим, неодруженим, як ви вийшли з цього, як ви не вийшли, якщо вам потрібна якась допомога. І всі коментарі, однозначно всі, це навіть не обговорюється, які будуть, хоч їх 200 би було, всі коментарі передивиться Наталя Мар'яна. Якась частина ми візьмемо, якщо їх буде більше, то в 2-3 випуски, якісь, якщо їх буде зовсім мало, ми в наступному обговоримо і Таким чином ми будемо бачити, що те, що ми розказуємо, те, що ми робимо, вам дійсно допомагає. Ви пишете в привати, дякуємо, мені ці привати не цікаво. Ви і Наталі Мар'яні теж. Наші привати перебиті вже.
Ну, чому? Мені цікаво, значить, людям подобається інформація неправильно. Я хочу, щоб мені дякували. Якщо мені подякували, значить я розумію, що тема була цікава, і мені тоді мотивує, хочеться записувати ще. Тому що якщо немає фідбека, ну, ти не розумієш, чи це потрібно людям, чи це не потрібно, їм цікаво, не цікаво. Ну, мені потрібна люба інформація, люба навіть подяка, лайк, там, смайлик. Для мене це як мотивашка.
Будь-яка, мені здається, так правильніше.
Ну, так, навіть
Не люба, а будь-яка.
негативний смайл, я розумію, значить, можливо, я щось недорозкривала тему. Мені краще ви напишіть, що для вас було зрозуміло, що не зрозуміло. Тому що, бачиш, у нас були навіть суперечки з Юрієм, він каже, що я дуже складно даю інформацію, люди не розуміють. Якщо це так, я хочу, щоб мені люди говорили, що дуже складно, я тут і тут не зрозуміла, поясніть, будь ласка. Це для того, щоб наш канал розвивався і ми давали вам більш кориснішу і якіснішу інформацію. Ми так само з Юрієм вчимось, так, ми не є професійні там диктори, телеведучі, ми навчаємося, як правильно, грамотно подавати інформацію в етерах, тому допоможіть нам теж розвиватися, щоб вам було це цікаво.
Так, ми опустились трішки на рівень дикторів та ведучих з того місця, де ми були, і вчимося цій майстерності теж. Ну, чому ні?
Так, так.
Все.
Ми розвиваємося, ось ми теж, ми хочемо бути класними професіоналами і ми вчимось.
Вот. <laughs> Друзі, дякуємо вам від щирого серця. Побачимось завтра.
Па-па.